Всім привіт! І сьогодні я продовжую вже мою рубрику нову, в другий наш ефір мій. Я назвала цю рубрику «Любов до себе – це». Тобто мене надихнули, якщо пам'ятаєте, жвачки, жуйки Love Is. І я просто вирішила, що це дуже класно, тому що це дуже, вони гарно розкрили тему стосунків, а я розкриваю тему стосунків із собою. Чому саме я, чому саме зараз і тут, і чому саме любов до себе? Тому що все, що нас оточує, все пов'язано із тим, що в нас всередині відбувається. Всі ситуації, як я вже казала, віддзеркалюються. А чому діти? Діти найкраще передають наш внутрішній світ і наше ставлення до себе. Тому ця тема, я думаю, найбільш актуальна і вона підходить до моєї загальної теми. Привіт-привіт всім! І сьогодні я би хотіла дати відповідь на запитання, яке я отримала від підписниці. Звісно, що імен я назвати не буду. В записі вона подивиться або буде на ефірі і подивиться. Але це питання я чую майже кожен день. Хто приєднується, у нас тема сьогодні в рамках моєї рубрики «Любов до себе» – це я просто чую часто, що люди не дуже розуміють, що таке любов до себе. Часто це сприймається якось негативно, наче це не можна, наче цього не має бути, як це любити себе і тому подібне. І я вже відкривала тему цю на рахунок любові до себе, коли є вірне, а є хибне розуміння. І питання, яке сьогодні було мені написано, воно якраз говорить про хибне розуміння любові до себе. Пише підписниця: мені здається, що я із-за своєї любові до себе не можу сприймати критику в свою адресу. Чи були у вас такі думки? Чи зіштовхувались ви з такою думкою? Я із-за цієї любові до себе не можу там чути погані слова в свою адресу, хейти в свою адресу, не можу чути критику.
Думаю, що так, тому що скажу, що часто я це чую, часто в ваших запитах, практично кожен день. Я не можу сприймати критику. Любов до себе – це не сліпа якась віра без сприйняття взагалі зовнішнього світу. Це не якась закрита площадка всередині. Тобто, щоб ви розуміли, любов до себе – це не взяти, закритися всередині і нікого не впускати, і сидіти там як равлик в своєму домику, чи в клітці закритися і не слухати нікого. Це зовсім інше. Це бачити, сприймати весь світ, розуміти його через самосприйняття. Любов до себе – це не я не можу сприймати критику, бо я вся така ідеальна, що це я повірила в це і це слава Богу. Це не так. Любов до себе – це через розуміння, що відбувається, через розуміння себе, розуміти, що у світі, розуміти, сприймати будь-які слова будь-кого, давати простір бути людям біля вас з різними думками, з різними сприйняттями, дозволяти бути думці інакшій від вашої, дозволяти людям висловлювати свою думку у вашу адресу. Якщо вам це не подобається, то це ваша робота над собою, а не людини. Якщо людина відчула всередині, <clears throat> що може вам це сказати, значить це був ваш сигнал. Це ви дали сигнал, що мені можна так сказати. І якщо вам сказали, і ви це сприймаєте спокійно, то з вами все окей. Якщо ви це сприйняли неспокійно, то це про ваше внутрішнє, не про зовнішнє. Це не про мене образили. Образити нікого неможливо. Можливо образитись. Тому такі моменти, що я із-за цієї любові до себе не можу сприймати критику, це просто нерозуміння. А що ж таке любов до себе? Це нерозуміння, як відбуваються процеси, це нерозуміння, хто я, про що я і для чого. І якщо ви розберетеся з цими питаннями, то у вас не буде питань стосовно порушення особистих кордонів, стосовно внутрішньої опори. І ясно, що в таких випадках не буде питань стосовно критики, не будуть вас зачіпати слова інших.
Тому розбирайтесь в першу чергу, а що ж там всередині відгукнулося. Тому що все, що мене зачіпає, порозумійте просто, не всі ситуації прямо на світі – це про вас, а ті, які викликали у вас реакцію мисленнєву, емоційну та фізичну, на фізичному рівні, тіло, де є три отакі моменти реакції, три рівні внутрішнього стану, де ви через внутрішній стан пропустили оце от, що прийшло, там ваша реакція відбулася, це про вас. В інших випадках ви просто спостерігач. Тобто, ну, бачите ви цю ситуацію. Якщо у вас виникла думка, що вам потрібно про це подумати, ну тут уже питання до вас, навіщо вам це? Що би що? А якщо у вас не виникла така думка, і ви просто спостерігаєте, що ну так, є таке, то це просто спостерігач. Ви не зобов'язані думати всі думки на світі. Тим більше, що, як я вже казала, за день статистика говорить, що за день ми здатні не обдумовувати. В голові проминає 6 200, 6 300 до 6,5 тисяч думок. Якщо ми кожен будемо думати, то ми просто з'їдемо з глузду, напевно. А якщо маєте питання, ви можете писати мені ваші питання, тому що я буду відповідати в цих ефірах, в моїй рубриці. Я так думаю, що я рубрику буду вести під кінець тижня, це десь четвер-п'ятниця, де залежить від того, <clears throat> як у мене буде графік, але я думаю, що я зроблю це вже в якийсь конкретний день і час. Тому, якщо у вас виникли питання, я сьогодні говорила вже про це, якщо у вас виникли питання стосовно несприйняття критики в свою сторону, то це не про людей, які критикують, а про вас особисто, чому ви це не сприймаєте. І точно не про любов до себе. Це часто люди сприймають, що любов до себе – це якась ідеальна картинка, ідеальний світ, де я себе дуже люблю, дуже поважаю і нікого туди не впускаю. Навпаки. Любов до себе – це я у світі, я проявлена і мені не страшно. Я можу сприймати будь-чию думку, будь-чию позицію без агресії, дозволяючи бути людям інакшими від мене. Це про любов до себе. А не тоді, коли я ідеальна, Я ледве в це повірила, я там витратила багато часу на це, а тут мені хтось говорить, що щось не так, і мені це важко. Це не про любов до себе. Це про бажання сховатися, навпаки, бажання сховатися від цього світу, бажання жити в якійсь міфічній картинці, бажання, навіть не в міфічній, створити собі ідеальне таке комфортне місце, куди ніхто не проходить, ніхто не пробивається, і це мій світ внутрішній, куди я нікого не впускаю. Я закрита, я нікого не трогаю, і мене хай ніхто не трогає. А тут тронули, сказали критику. Тому це не про любов до себе, це про нерозуміння, що таке любов до себе. Чи є у вас іще питання до мене? Якщо ні, то я можу оголосити 2 вільних місця на діагностику, якщо вам цікаво розібратися з собою, де ваша любов до себе і на якому ви етапі, де ви, в принципі, знаходитесь. Пишіть мені плюс в коментарях під цим ефіром. Я його збережу. І ще раз повторю, що буду проводити такі ефіри щотижня, для того, щоб ви розуміли, що ви можете отримати свої відповіді, навіть якщо ви будете дивитися в записі. Я буду залишати завжди віконечко, або пишіть свої питання під коментарями, чи в особисті, і я буду обов'язково ці питання піднімати. Тому що моя найбільша місія – це розповсюдити чим більше інформацію про любов до себе, щоб люди нарешті прокидалися і розуміли, що все зовсім інакше, і що можна змінювати своє життя, і що всі ситуації, які у вас у житті відбуваються, тим чи іншим чином можна на них впливати. І це є в зоні вашої відповідальності. І там, де ви не можете впливати, то що з цим робити, як справлятися з емоціями. Про це все я буду розповідати в цій рубриці, тому пишіть ваші питання. І на сьогодні, ще раз повторю, оголошую 2 вільних місця на слідуючий тиждень, так, на наступний тиждень, тобто від сьогодні до наступної п'ятниці чи четверга. Пишіть, уточняйте, тому що всього 2 місця і можуть швидко забрати. Пишіть мені діагностика. І до наступної п'ятниці. Ефіри ще будуть, але рубрика у нас буде раз на тиждень. До зустрічі!